Зупиняйте роботи.
А ви хто такий?
Зупиняйте роботи.
Ви хто такий, що маєте запрошувати?
Офіційно маю право зупиняти роботи.
Ні, ви не маєте права.
От зараз приїде міліція, будемо бачити, що є право.
Ви не в себе вдома там зупиняєте.
Не в себе і ви не в себе вдома. Зупиняйте роботи. Роботи зупиняйте.
Яку роботу?
Земляні роботи незаконні.
Вони не незаконні, вони законні.
Документи у вас є?
Які документи?
Ордер на проведення земляних робіт в охоронній зоні пам'ятки, дозвіл Міністерства культури, присутність археологів. Є? Зупиняйте роботи.
Нам треба виняти цю штуку.
Зупиняйте роботи, цю штуку ви не знаєте, що це за штука.
Нам треба дістати цю штуку.